Хабар на Львівщині, недоліки в озброєнні. На Львівщині затримали посадовців оборонного підприємства. Канатна дорога об'єднає 4 громади Львівщини. Смертельна сварка в гаражі. Провідник потяга організував схему втечі за кордон. За облиту квасом поліцейську автівку у Львові штраф. На Сихові збудують арену для хокею. У Львові зупинили витік води з озера в парку. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео, та обов'язково залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. На Львівщині на хабарі затримали посадовців оборонного підприємства. Посадовці затримали під час отримання 80 тисяч гривень. На Львівщині затримали на хабарі керівництво державного підприємства, що займається сертифікованим випробовуванням оборонної техніки. За гроші посадовці закривали очі за недоліки озброєння і виписували до документів позитивні висновки. Про це повідомили у спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, корупційну схему налагодив директор та головний інженер державного підприємства, які за хабар виносили до офіційних документів, протоколів неправдиві дані про якість продукції. Не проводячи належних випробувань, фігуранти закривали очі на недоліки озброєння та за гроші виписували до документів позитивні висновки. А отримані за це кошти розподіляли між собою, оминаючи будь-який офіційний облік, йдеться у повідомленні. Правоохоронці задокументували щонайменше два випадки подібних перевірок. Спершу роботизованої турелі, а потім надводних комплексів, які надав на тестування директор приватної фірми. Обох посадовців затримали під час одержання чергового траншу розміром 80 тисяч гривень. Під час обшуків у них вилучили документацію, чорнові записи, гроші та інші речові докази, що підтверджують злочинність діяльності. Прокурори повідомили обом про підозру за одержання хабаря службовою особою за попередньою змовою групи осіб, поєднаних з вимаганням. Наразі підозрюваним обрали запобіжні заходи. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях. На території 4 громад Львова планують збудувати канатну дорогу. У Дрогобичі підписали меморандум, що передбачає будівництво канатної дороги в межах Дрогобицької, Бориславської, Трускавецької та Східницької громад. Зазначається, що канатна дорога не лише з'єднає міста-сусіди, а й сприятиме розвитку громад, покращенню логістики, приливу туристичних потоків та також нових інвесторів на ринку промисловості. Роботи мають профінансувати італійська сторона. Сьогодні ми започатковуємо не лише нову еру співпраці між нашими територіальними громадами, але й будуємо нову еру співпраці між Україною та Італією. Адже реалізація цього проекту в фінансовому плані повністю на їхній відповідальності та за підтримки Європейського Союзу, сказав міський голова Дрогобича Тарас Кучма. Проєкт втілюватиметься поетапно з урахуванням технічних, економічних, екологічних та соціальних аспектів регіону.
Смертельна сварка в гаражі. У Львові повідомили про підозру вбивці. За процесуального керівництва Галицької окружної прокуратури міста Львова повідомлено про підозру 58-річному львів'янину за фактом умисного вбивства. За даними слідства, у серпні цього року між підозрюваним і 42-річною мешканкою Львова виник раптовий конфлікт у приміщенні гаражу. Чоловік, перебуваючи на підпитку, наніс жінці численних ударів кулаками по обличчю та голові, внаслідок чого потерпіла померла на місці. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За клопотанням прокурора йому обрано найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають. Провідник пасажирського потягу намагався незаконно переправити військовозобов'язаного через кордон, пропонуючи за це 7 тисяч доларів. Там розповіли, що 37-річний мешканець Житомирщини, провідник одного з вагонів потягу міжнародного сполучення, організував схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Для цього він планував переховувати клієнтів у службовому купе. В Нацполіції уточнили, що план втечі з країни розробив співробітник Укрзалізниці. Також залізничник пропонував 5 тисяч доларів хабаря прикордоннику з метою залучити його до протиправної діяльності. Затримання провідника та нелегального пасажира 39-річного жителя Бердичева відбулося на пункті пропуску Ягодин залізничної станції під час оформлення поїзда, який прямував до Холма. Затриманому провіднику оголосили про підозру за частиною 3 статтею 332, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, та частиною 3 статті 369 пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі Кримінального кодексу України. А його клієнту за частиною 3 статтею 369 Кримінального кодексу України суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту на 60 діб. За облиту квасом поліцейську машину львів'янин заплатив 51 гривню штрафу. Шевченківський районний суд оштрафував за дрібне хуліганство чоловіка, який вилив квас на службовий автомобіль поліції. За скоєне львів'янин заплатив 51 гривню. Про це йдеться у постанові, яку оприлюднили 4 серпня у єдиному службовому реєстрі. Суд встановив, що випадок трапився 9 липня на проспекті Чорновола, 59, близько 17:55. П'яний Сергій вилив квас на лобове вікно службового автомобіля поліції. Маючи ознаки алкогольного сп'яніння, вилив квас на лобове вікно службового автомобіля марки Mitsubishi Outlander НЗ номер 1 на синьому фоні, чим образив людську гідність і мораль, чим порушив громадський спокій, скоїв такий чином дрібне хуліганство, йдеться у постанові. Нагадуємо, що номерний знак на синьому фоні вказує на приналежність авто до поліції. Відтак суд визнав Сергія винним у дрібному хуліганстві, призначив йому 51 гривню штрафу. Також він має сплатити 606 гривень судового збору. Постанову можна оскаржити протягом 10 днів.
На Сихові облаштують місце для заняття следж-хокеєм і фігурним катанням. У Львові на Сихові незабаром з'явиться спеціальне місце для заняття хокеєм, парахокеєм та фігурним катанням. Тимчасову модульну споруду планують встановити на території школи номер 84 за кошти приватного інвестора. Наразі проект перебуває на стадії завершення проектування. Тимчасова конструкція дозволить залучити школярів до заняття зимовими видами спорту, а також стане новою тренувальною базою для команди зі следж-хокею «Незламні», повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Команда «Незламні» наразі налічує 15 учасників військових та цивільних з інвалідністю, які активно готуються до участі у чемпіонаті світу з парахокею у 2026 році. Це перша в Україні команда зі следж-хокею, адаптивного хокею, створеного для людей з інвалідністю. У Львові завершили ремонт труби, через яку зникла вода з озера в одному із парків. Найскладніша частина робіт із ремонту дренажної труби у парку «Піскові озера» у Львові завершено. Пошкоджену ділянку труби відремонтовано, витік води з озера зупинили. Йдеться про дренажну трубу, яка є частиною гідравлічної споруди. Саме через неї кілька місяців тому працівники ДП «Бондарівка» зафіксували витік, що загрожував повним висиханням водойми. Після проведення тендеру розпочали ремонт. Наразі підрядна організація виконала низку робіт, аби дістатися до місця витоку. Потім зареалізувала пошкоджену частину труби, також зробили зверху труби бетонну обойму, а поверх неї пісково-глиняний замок, аби витік не повторився. Облаштували залізнобетонний фундамент та гідроізоляцію, йдеться у повідомленні. Таким видався цей тиждень. Побачимось з вами у понеділок. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка.